Допомога Збройним силам України, додатковий грант для водоканалу, початок опалювального сезону та ремонти у місті. Чернівецький міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Більше детально про те, чим жило місто у вересні та які плани на жовтень, далі у сюжеті. У вересні Чернівецька міська рада спрямувала на потреби української армії 5,4 мільйони гривень. Для однієї з частин закупили пікап. Міський голова Роман Клічук та його заступник Василь Зазуляк напередодні Дня захисників і захисниць особисто відвідали чернівецькі бригади на Сумщині.
Вони на сьогоднішній день знаходяться там і саме залучені до операції на Курському напрямку. І тому до Дня захисника ми вирішили привезти їм допомогу, яка була закуплена за власні кошти. Я більше звернувся до своєї компанії за допомогою, те саме заступник, ну і ще два мецената, які їхали з нами разом. Це мова йде за закупівлю броньованих автомобілів, а друге – це реби, квадроцикли. Ми пишаємося тим, що у нас боєздатніший бригад отримала назву Буковинська, і вона є справді нашою і по духу, і по місцю реєстрації.
Також знаємо, що чернівчани в Курській області є. Чи не було у вас думки поїхати туди, чи це неможливо?
Звичайно, хотілося б, але є певні ризики. Це мова йде за безпеку, тобто військові б нас би і не пустили туди. А по-друге, я навіть не знаю, я ж, по суті, маю заборону там виїзду за кордон, і треба оформляти відрядження, тільки куди, не знаю.
З початком опалювального сезону у Чернівцях мають запрацювати дві когенераційні установки, які розміщені на найбільших котельнях. Під час сесії 26 вересня депутати проголосували за рішення, яким спростили умови для відшкодування витрат на придбання генераторів.
Вона буде простіша для ОСББ чи для кооперативів. Вони можуть відшкодувати зараз до 80% вартості генератора, і плюс розширили можливість закупівлі електрозберігаючих там цих станцій, акумуляторів. Тобто ми це трошки змінили і таким чином намагаємося допомогти підготуватися до зимового періоду, розраховуючи про ймовірність відключення електроенергії. Що громадянам то порадити? Ну, по крайній мірі, вірити в те, що ми переживемо зиму гідно і безболісно, але все залежить від військових дій. Ну, звичайно, попросив би всіх об'єднання громадян все-таки об'єднатися, бути активніше і використати оцю можливість. Це коли місто відшкодовує 80% на різних, на генеруючі, акумулюючі речі.
Готовність зовнішніх тепломереж у місті на завершальному етапі, додав міський голова і зауважив, проблемою залишається різниця у тарифі, яку поки що змушені покривати з міського бюджету. Міський голова Роман Клічук на запитання, чому не відбувся аукціон з приватизації території колишнього тролейбусного депо, відповів.
Було рішення суду, яке наклало арешт на приміщення, яке знаходиться в тролейбусному депо. Ви, певно, чули, що було організоване підпали по рішенню, по заключенню ДСНС, це діти, які просто бавились там. Відкрилася кримінальна справа з дивним таким підґрунтям про можливість порушення охорони праці на Чернівецькому тролейбусному управлінні, якого там вже немає 12 років.
За словами Романа Клічука, пожежі на території суттєво не вплинули на оціночну вартість об'єкту. Нині міська рада виграла апеляцію у справі та оголосила повторний аукціон. У місті ремонти доріг, які розпочали, планують завершити до кінця року. У жовтні дозволять рух транспорту на вулиці Руській.
Якщо ми говоримо від вулиці Зеленої до Січових Стрільців, де відбувається капітальний ремонт, практично заміна мереж там завершилась, йде мова про засипання щебенем. Ще лишилося по каналізації доробити. Є в планах то все-таки відкрити вже рух цього місця для тролейбусів і автомобільного транспорту, ну, якщо, звичайно, не буде ніяких затримок і форс-мажорів.
У вересні Чернівці відвідало кілька міжнародних делегацій. З робочими відрядженнями Роман Клічук відвідав Великобританію, а в Румунії з містом Клуж-Напока підписали угоду про побратимство. На питання, чи був цьогоріч Роман Клічук у відпустці, він відповів наступне.
Я вже сам не пам'ятаю. Чи то було минулого року, чи то було на початку цього року, то я на тиждень був у відпустці. А всі інші поїздки, такі як на прифронтову зону, я те саме це беру відпустку. Тому в загальному зараз, ну, сказати, щоб я відпочив, ні.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович, Андрій Кордубан. Новини C4.